Доброго здоров'я! Третя декада вересня. В ліс. Так вийшло, що починаємо з зонтиків, із парасольок великих, але вони якось уже до віри. Ой, більш-менш. Дивіться, ця ще біліша. Оцей зонтик трошки сірий. Так, те й перевіримо. А з виду такі вже аксакали, а їх ще можна використовувати в їжу. Клас. Отей вже завернувся доверху, той залишається, а там ще один. Цей зверху більш-менш, знизу, ну таке знизу, забираємо. Ось у нас уже скільки грибів <laughs> на почин. Великий почин у нас. Після великої перерви в лісі першими з'являються дощовики, дощовики звичайні, а потім уже йдуть всі інші гриби. Ось так я помічаю на протязі років. <laughs> Але як воно буде зараз, <laughs> дивіться, які кнопочки дощовики. Отам дощовиків багато, але ми приїхали якби за іншим, <laughs> тому йдемо далі. А такі чудові гриби, лисички, заберемо обов'язково. Ви бачите, трапляються лисички нам на втіху після довгої перерви. Вони росли і без перерви, але їх було зовсім мало. А сьогодні трошки більше. О, тут ціла сімейка. Треба знімати куртку, якось парко в куртці. Тепла погода перед холодами. Далі прогнозують доволі серйозні холоди. Ой, клас. Давно ми вже лисичок не їли.
Збираю й збираю. І там, і там. <laughs> Чудово. Листя понакидала. Зонтики у мене в пакеті на велосипеді. Тут лисички. Наша улюблена голубина рядовка. Ось так вона завернулася нерівно донизу. Довгою ніжкою. Порхавок багато. Порхавки – це дощовики. Цікавий грибочок, теж нерівна шапинка. І це теж голубина рядовка. І тут теж вона. Добре. Не раз помічаю ось таку картину. Звірики мотлошать голубину рядовку. Залишки гриба бачу. Знову багата на сьогоднішній день сімейка лисичок. Ось тут лисички. Ось тут, тут і тут. Оце гриби. Росли все літо, все літо нас виручали і ще й осінню ростуть. Чудово. Ох, які сироїжки буріючі, гарні сидять здалеку, схожі на білого гриба. Ні, це не сироїжки буріючі, це рядовка жовто-червона. Схожа і на сироїжку, і на білого гриба зараз. Залишається. Отут ростуть зелениці, але цей гриб скоріше синій, ніж зелений. Це синіючий павутинник і ржаві пластинки. Ух, хтось гавкає ось там.
Що це може бути? Всяке. А що то таке, Вася? Що то гавкає? Козел, каже Вася, гавкає. Там гущавинка, вони, видно, там водяться. Приїхали на краснюки, щось сидить цікавеньке. Моховичок, ксерокомус, моховик зелений. <laughs> Не дивіться, що він коричневий, він буває всякий. Тут зеленкувато-коричневий. Добрий гриб. Я їх люблю. Ще й чистенький. Дивіться, які у моховика крупні пори. Прямо заглянути можна туди. Чоловік одненького краснюка вже вловив. Зараз ми його подивимося. Каже, худенький, нещасненький, проте є. Молоденький, значить. Ой, який красивенький. Так, молоденький, не старенький. Прибрати його. <laughs> Класний грибок. На сьогодні перший болетовий. Чудово. Удача. Бачу гриб, докупи не притулився. Хто ж то такий? По дорозі до нього сироїжка є. Сироїжку варто сьогодні перевірити. Перевірки не пройшла, м'якенька. А то краснючок. І він тут наверху, не в траві, молодець. Знайшов собі комфортне місце. Сухенький, гарненький краснюк. І товстенький. Краснюки найтовстіші гриби. У них найбільше грибного м'яса з усіх болетових. Часом бувають такі величезні. Чоловіка лосьові мухи заїдають. Це наше горе стало восени. А цього року і влітку вони були. Старенький краснюк, він уже навіть спори випустив. Не встигли ми. Чорний груздь росте, груздь молочник, оливково-чорний.
Перевіримо, ми їх солимо в пристойному стані, нормальному. Ніде не пропав. Однесенький. Може, ще знайдемо де. Сперечаємося з Васею, що це таке. <laughs> Він каже, це польський гриб, я кажу, це тапінела, тобто свинушка товста. Так воно є, свинушка товста. Бачите, яка ніжка у неї бархатиста коричнева. Пластинки. Свинушка. Але не та ж свинушка, яка небезпечна. Зараз маємо все більше і більше грибів з коричневими шапинками, різні рядовочки ростуть, павутинники. <laughs> І ось черговий грибок. Навіть здалеку схожий на білого. Прикрився гілочкою. Це не білий, це той самий моховик зелений. Дуже добрий гриб, трошки старший за того, але піде. Час осінніх грибів з'явився павутинник слизький. Він їстивний, умовно їстивний, їстивний після відварювання. Він росте групами, тут <laughs> поки що одненький, але якщо знайдемо групу, я його <laughs> ще раз відварю, спробую. Минулої осені я його їла, і він мене не вразив смаковими якостями. Ідемо далі. На дорозі, на другому краснюковому місці впала осика, а ми тут на лисичковому місці. Ох, який гарний! Найкращий на сьогодні.
Молоді.
Перелізо через осику, да?
Вон лисиці.
Ой, які красиві. То я ж їх бачу.
Вон же лисиці.
Бачу тут лисички, бачу. Такі красунечки, лисички. Збираємо їх і збираємо.
Ох, і комарі стали пекти. І якраз закінчився інсектицид. <laughs> Пшикалка. Прийдеться терпіти. Заради таких грибочків все витерпиш. Подивіться, які гарненькі, які яскраві. В кінці, вважайте, вересня. Чудові лисички. Чоловік теж пристойний груздь знайшов. Хрящ молочник оливково-чорний. О.
Хороший, ще молодим молоко з його сипеться.
Молочко ллється. Оливкові тони на чорному. Так заманливо жовтіє з-під зелених дубових листочків. Велика гарна лисичка. Кантарелюс цибаріус латиною. Приїхали по грузді, чоловік он уже зрізав. Грузді старуваті, але ми зберемося. Візьмемо їх. Чисті, бачите? Краще, звісно, молоденькі, але на засолку і такі підуть. Чистий, світлий. Ну, чом би не забрати такого гриба? Збираємо в пакети, тому що у груздів, у хрящів молочаїв пекуче молочко. Веселку знайшов.
А яйця де?
А ти ручками, <laughs> ручками промацав. О, яка свіжесенька веселочка. Який слиз ще не об'їжений, тільки вистрілила.
Може, й нема.
Може, й нема. Люди, які займаються веселками, продають їх, <laughs> влаштовують собі в лісі грядочки. Отаку веселку вони б прикопали б, щоб вона давала далі потомство. Нема яєць. Хай сидить собі далі, хай розмножується. За хрящами-молочниками оливково-чорними ми приїхали в грабняк. На цьому місці схоже, що все. Ідемо на наступне.
Пахне веселкою, як під носом, і ніде її не видно. Он яка брава сидить, вистрілила, вгору дивиться, і мухи її майже об'їли. Ану, де твої сестрички, братики, що мають
Нема.
вилазити? Нема. На жаль. Ну, сиди й далі, красотунька. Багато дощовиків. Я один попробувала, такий пружний, такий добрий, аж відскакує. Цей не такий пружний, але біленький всередині, поки він білий, його можна брати. І думаю, що ж я їх не збираю? Уже б до цих пір назбирала б грибів. Ось, ось сидять ще. Оце який класний, тверденький. Цей ні. Він білий, але зам'який. В темних грабняках можна зустріти і говорушки, і рядовки. <laughs> Зараз лише міцена рожева отруйний гриб. Вона біленька, білесенька з-під низу, рожевувато-бускова шапинка, не слід її брати. А там дощовики перевіримо. Лікопердон перлатом, <laughs> смішно так називається по латині. Добрий дощовичок. Глянула, таке, як дощовики несправжні. Але чим дощовики несправжні відрізняються від яєць веселки? Тому що ось це яйце лопнуло і воно має вистрілювати. А ці яйця іще добрі. Ось такі. Он вони, хотіла показати, на тяжах, на таких нитках товстих ростуть. Це теж має вистрілювати, але воно <laughs> доїде ще у нас додому. Удача. Ліки. Ліки від усього. Чоловік виразив бажання з'їсти яйце веселки прямо в лісі. <laughs> Зірвали, з'їли, полікувалися від усіх хвороб. <laughs> Обтерти його, обшкрябати і розрізати напополам.
Все?
Така жилейка в нього. І бачите, білий конус, то буде шапинкою, а оце спороносний шар буде. Уже не буде, зараз ми його з'їмо. Смачно?
Щоб соль ще, то лучше було.
Щоб сілька, так.
Мало соляно.
Таке враження, що гриби розкачуються, розкачуються і ніяк не можуть розкачатись. Але трохи набрали лисичок, рядовок, краснюків, чорних груздів, яєць веселки. Так що на прогулянку до лісу йти можна.